Фонді таке унікальне служіння в силу того таланту, який дав їй Господь. Вона має такий талант римувати дуже гарно слова. І, напевно, Іра сама розкаже, як то склалося, що як ти прийшла в фонд і, ну, як ти служиш, чому ти служиш, і взагалі, що ти маєш на серці, то будемо раді послухати.
Як ми познайомились?
І також кілька твоїх віршів.
Дякую.
Будемо вдячні.
Дякую. Ой, Боже, у вас так багато телефонів. Так, ну, насправді я дуже вдячна Богу за те, що я тут, за те, що він мені дав таку спільноту, таких людей. Це просто, знаєте, випадкові невипадковості. Наше знайомство з фондом відбулося через Галю. Це був 22-й рік. Я в квітні поїхала з дітьми до батьків на Франківщину. Вирвались ми зі Львова, кажу, там тихо, спокійно, немає тривог, нічого. Я була там, і менший син був ще маленький, там ще 2 років не було, і в нього були денні сни, в мене було багато вільного часу, мама, тато збоку, це село, це таке розслаблене все. І це ж була така потреба в якійсь реалізації, соціалізації. І я пам'ятаю, я написала допис в Facebook про те, що ну, я там мама в декреті, маю багато часу, шукаю або якийсь фріланс-підробіток, можу там писати, можу там робити наповнення по контенту, ну і там якийсь перелік, там, чим я раніше займалася, що я можу, що я хочу. І тут мені написала Галя про те, що, можливо, ви хочете поволонтерити в нашому фонді поширенням інформації, можливо, писати дописи, так, щось так було. І я так думаю, боже, як я маю щось писати про людей, яких я не знаю, про яких я, ну, типу, ми вже познайомилися, Галя дуже багато мені надсилала голосових повідомлень. Я пам'ятаю, я сиділа на сходах під хатою, слухала ті голосові, в мене отак от текли сльози, ці історії про Іринку, про інші наші сім'ї. Вони мене дуже торкнули, і сьогодні я це слухала вже не знаю який раз, але все рівно я вся отака. І я пам'ятаю, здається, я тобі сказала про те, що я пишу вірші, і в мене з'явилася така ідея, що я можу потішити діток, батьків, учасників фонду цим своїм таким даром, який мені Боженька дав. Мені завжди приходить така думка, цитата, що даром отримали, даром віддавайте. І я подумала, якщо це буде цікаво людям, якщо це відгукнеться, то чому б і ні. І на даний момент така моя маленька така місія <laughs> в фонді – це я пишу вітання діткам на дні народження, на свята.
І для мене дуже цікаво було також самій про те, як я маю писати щось про когось, якщо я цієї людини не знаю. І я пам'ятаю, я просила Галю: розкажи мені, наприклад, там, день народження Соломійки. Хто така Соломійка, скільки їй років, що вона любить, чим вона займається, ну, яка це дитина, я ж нічого не знаю. І ну, Галя мені там писала таку коротеньку інформацію, там, їй стільки-то років, вона любить бавитись ляльками, дуже допомагає мамі на кухні, ну, я образно, так, по пунктах. І я розумію, що, ну, цей набір слів просто отаких от вибраних, ну, воно якось дуже сухо. І я кажу: Боже, що я маю сказати цій дитині і про цю дитину? Що ти хочеш сказати через мене? І це просто слова, вони льються рікою. І коли я пам'ятаю, надсилала перші ці вірші, вітання, Галя така: а звідки ти її знаєш? Ти написала саме про неї, та вона от, власне, така, як ти написала. І для мене це було так дуже мурашково, тому що, ну, для мене це теж було велике питання, звідки. І десь, напевно, тоді і відбулось також переосмислення того, що я пишу і як я пишу. І мені відкрилося, що це не я така класна, талановита, розумна, мудра і вчена, це просто така Божа благодать, і Він дає мені ці рядки, дає мені ці слова для того, щоб не я себе якось там возвеличувала і шукала якоїсь слави, а щоб через мене являти свою благодать і свою любов до кожного з нас. Ось таким було наше знайомство, така моя невеличка місія. Дякую, Боже, за ще один світлий день, за небо і хмари, за зелень трави і квіти, за те, що тобі не бракує ніколи натхнень, аби цю красу довкола щодня творити. Яка твоя велич у кожній дрібниці світу, як все логічно, як геніально завжди. Така неповторність кольору, запаху цвіту і стільки відтінків простої, здається, трави. Для мене усе це – комашки, і сонце, і вітер, пробігли козулі, придивні творіння твої. Та люди – найбільша коштовність, усі твої діти. Для нас ти створив блага усі на землі. Вдихаю цей вечір, спиняю думок потоки, у серці подяка і твоя безмежна любов. Я хочу в обійми твої, мов крила широкі, побути у тиші, просто поряд побути знову. Якось так. Дякую, Богу подяка.
Також, коли я хотіла написати допис про нашу зустріч, я не знала, з чого почати, і я бачу по собі, що римується мені легше, ніж пишеться прозою. <laughs> І якось слово за слово і народився наступний вірш. У світі буремному, у світі, де біль і горе, так світла бракує і любові, хоч ціле море. Бракує сьогодні підтримки, турботи і тепла кожній людині, якою б вона не була. І всі ці коштовності ми носимо десь у серці, припадають пилюкою чи, мов кришталеві скельця. У різних пропорціях у когось чогось є більше, тож не баріться поділитися ними з іншим. Хтось добрим словом розганяє навислі хмари, хтось колисковою прожене всі нічні примари, хтось оповиє ніжністю і любов'ю серце чиєсь, яке обливається кров'ю. Не залишайте у потребі людей, що поряд, навіть коли, усміхаючись вам, все ок, говорять. Не відвертайтесь від тих, хто беззахисний є і слабший, хто не святий, не такий і падший. Якби ж милосердя було основою вчинків, а наше життя горіло добром без зупинки, якби ж не спинявся потік цей тепла і любові, то щастя і мир були б у світу в основі. Почнімо із себе, бодай без малесеньких кроків. Життя нам дає безліч безцінних уроків. Щодня і щомиті маємо стільки шансів, а Бог нам дарує щедро ранків авансів. Примножте цей дар, підтримайте, кому важко, поможіть нести хрест і розділіть їх чашу. За добро вам воздасться, та неземним мірилом. Ви світло для світу. Світіть. Залишайтесь, будь ласка, світилом.
Амінь.
Також наступний вірш, якраз, власне, це один з таких яскравих прикладів, який почав писатися мені десь там думками ще просто на літургії, власне, про любов до ближнього і про те, як часом ми зміщуємо наші акценти, та, в нашому житті між матеріальним і нематеріальним. Людей потрібно любити, речі використовувати. Тільки так і не навпаки, тут зовсім нема що спростовувати. Бережемо нові айфони, модні мешти, автомобілі, кидаємось гострим словом, щоб воно досягнуло цілі. Так цінуємо свої нажитки, накопичуємо зайві речі, рідні душі мокнуть до нитки від наших образ до речі. Ремонтуємо, що зламалось, гарантійні шукаємо талони, а з людьми якось так не склалось, уникаємо навіть розмови. Не про те ревно дбаємо люди, не ті цінності маємо в основі. У вжитку речі повинні бути, а люди лише в любові.
Амінь.
Тільки любов тримає у темні часи, тільки вона лікує поранену душу, прокладає і відновлює зруйновані всі мости, і твій човен без весел м'яко виносить на сушу. Тільки любов є основою всіх основ, мірилом на справжність, немов індикаторна смужка. Вона не шукає особливих святих молитов, під її силою з душ опадає уся непотрібна стружка. Тільки любов зцілить болючі задавнені рани, руку подасть, коли вже немає сил. Загоїть твоє серце кимось розбите і рване, завжди буде вчасною, навіть коли й не просив. Тільки любов, тільки саме милосердя є тим, що безцінне в буремному нашім житті. Не візьмеш у борг, але з відсотком повернеш своєму ближньому, що в потребі або в самоті. Не варто шукати його за сімома морями, намагатись піймати в погоні святими місцями, виглядати то там, то тут, не знаходячи серцю тиші, висувати претензії чи питання, чому ти мене залишив. І часто здається, що мовчить він у храмах Божих, і питаєш себе, чому почути його не можу? Чому промовляє до інших, а зі мною мовчить? Чому не приходить до мене навіть на мить? Та все так не буде. І раптово приходить прозріння. Якесь таке дивне, високе таке розуміння. Це ж я був без тебе, а ти був зі мною завжди. Будь ласка, я прошу, не відвертайся, не йди. Нарешті почув, нарешті тебе я пізнав. Скільки ж це років не там я тебе шукав. Не помічав і не чув, присутності мов не було, я все в невидимі двері збивав чоло. Боже, сьогодні ламаю між нами стіни і натхненно будую найміцніші мости довіри. Надолужу той час, що на пошуки згаяв пусті. Я сьогодні пізнав, ти був завжди в моїй душі. Я впіймав твою хвилю, тож прошу тепер, не мовчи. Повідай мені тихо. Говори, говори, говори.
Десь поки гортала і щось шукала, також натрапила на кілька віршів, власне, про стосунки з дітьми. Не піднімайте руку на дітей. Вони чекають виключно любові, підтримки, чи у ділі, чи у слові, захоплення від їх чудних ідей. Дозвольте їм помилки, це життя, так поряд з нами здобувають досвід, і вчителі зазвичай ми, дорослі, ідуть на осліп часто, часто навмання. Подайте приклад витривалості й терпіння, не нарікайте, Бога не гнівіть. Любіть, будь ласка, просто їх любіть. Ваша любов для них на все життя спасіння. Себе згадайте, як були малі, чи часто вас хвалили, обіймали, про те, що ви потрібні, вам казали, і що було по-справжньому в ціні. Тож годі вже повчання і цькування, хай милосердя буде понад все, хай лиш любов безмежно нас веде, в обіймах їм даруючи зростання.
Твої таланти, дуже тобі дякую.
І я йому дякую.
<laughs> За наше знайомство.
І тобі дякую. Так.
Дуже дякую. Дякую, Ірусі. І, знаєте, така нагода, просто так Іра підвела до того, просто подивитися вам в очі і кожній з вас подякувати. Дякувати за все, що ви робите, якими ви є. Подякувати за ваші внески в фонд, внески часу, молитви, грошей, допомоги. І сказати, що Господь вас дуже сильно любить.